Вітаю, шановні друзі. Ну що, давненько ми не дивилися з вами, да? Якось я так цю рубрику підзакинула. Е, Що ж планує Кремль? Висунули ультиматум, е, підключили до цього всього е, Трампа, е, за, тиснучи на нього, швидше всього, компроматом. Ну і до чого готується Кремль, е, що там відбувається, да, які плани у Кремля на сьогодні. Давайте подивимося плани у Кремля. О, полюбовно, вони знайшли партнера, пробують, пробують, пробують в, в парі, в партнерстві із, ем, із імператором, да, <clears throat> обтяпати якийсь хитрий хід. Тобто хочуть в партнерстві з Трампом щось, е, щось по-хитрому підло, з-під тишка. М, Зараз гляну. Там є домовленості, обговорюють. По-хитрому, ага, вони по-хи- по-хитрому змінюють стратегію і тактику, тому що домовилися в партнерстві із ем, імператором, да, бо імператор в партнерстві, в партнерстві з кимось, е, ну, спелись, зговорились, тут повний зговір, полюбовно, поміняти стратегію і тактику, хит, е, більш по-хитрому діяти. Е, Більш по-хитрому діяти. Діяти, як домовилися, що, м, що імператор від- вийде з партнерських е, стосунків, з партнерських, з партнерських домовленостей. Ем, Домовилися так діяти по-хитрому, що Трамп буде верещати на всю планету, що він кидає, е, кидає Європу, да, виходить з договорів, виходить з партнерської підтримки і так далі. Це хитра стратегія, м, з- зміна стратегії і тактики, я вам скажу так, діяти по-іншому. І цю операцію розробили швидше всього, де там у них м, Ф С Б сидить. Да? Оце, оце йде як спецоперація, я вам скажу. Тобто домовились, діють, е, вх- тобто в хід пустили с- е, іншу е, спецоперацію, да, по виходу із усіх договорів, щоб імператор вийшов з усіх договорів. Так, е, що вони там затіяли, що задумали? Ну, вони думають, що це, ус- це принесе їм успіх, ця операція, те, що вони зараз е, роблять. Тобто вони змінили стратегію, тактику, да? Тобто вони не можуть досягнути на полі бою, тому вони отак от е, і е, роблять, да? Роблять, роз, розхитують союзи, домовленості і так далі. Отак бажання є. Є бажання, вони задоволені. Вони думають, що вони досягнуть е, колосальних, е, просто колосальних перемог на цьому поприщі хитрому, да? Спецслужби спрацюють і все. І все вони розколихають, роз, м, розбалансують, розумієте?
Розбалансують. І цим самим змінять. Оце спецоперація для них як е, пара- паличка-виручалочка, що це для них м, ну, кармічна така подія досягнути бажаного, досягнути перемоги. Ну, вони радіють, слухайте, вони, в них прям, е, я б сказала, в них ейфорія. Просто ейфорія. Вони покладають дуже великі м, сподівання і надії на, на цю спецоперацію свою. Е, І, м, знаєте, ще ще скажу так, колись їхні спецслужби щось таки украли, да, щось підло вкрали, да, і тепер о- о- оцим, оцими краденими мечами, е, тобто вони вкрали зброю, хитро, підло вони м, у імператора вкрали зброю, якою тепер можуть розвернути ситуацію. Ну, у них просто така емоційна ейфорія. Е, Знову ж таки, <clears throat> повертаємося до компромату на Трампа. От колись вони вкрали якусь інформацію, да, і цією інформацією виби- вибивають, е, вибивають зброю з рук Трампа. Отак от. І, і ця інформація ворована, да, інформацію, яку спеці їхні витягли, е, вона для них, вони ро- думають, що вона для них стане кармічною, що вони там зараз е, роблять, чим займаються. Да? Вони будуть цією інформацією бити в саме серце. Розумієте? Удар. Вони можуть нанести удар, сильний причому удар по життєвим силам, ну це або протиснути, да? Тобто таким ударом або цією краденою інформацією вони можуть добити, дотиснути Україну і розвернути ситуацію по Україні, те, що ми зараз з вами і спостерігаємо. Да? Отак от. Ну, вони просто в захваті, в захваті від цього, що там буде відбуватися. Ну, тепер вони пропонують співпрацю. Да? Співпрацю. Якщо не будеш нам допомагати співпрацювати, то удар в саме серце нанесемо. Ну, я, я говорила, що, що да, та всі знають, що Трамп на, на, на добрячому гачку у Ф С Б. Ось, ось е, саме це, це, м, скажімо так, кульмінація оцієї спецоперації спеців їхніх, спецслужб, да, які дістали е, з рукава, м, з рукава компромат, і тепер, ось бачите, е, дуже-дуже м, хочуть е, корисно скористатися для себе. Так, тобто слухаєш нас, допомагаєш, співпрацюєш з нами. Все. От він Єрофант. От він Єрофант. Ну, так от.
Що далі? Співпраця. Все, тут, тут чітко Таро показало. Допомагаєш, слухаєш нас, допомагаєш, співпрацюєш в одній команді, Трамп. Все. Ось вона, ось вона ворована інформація. Е, да, ось спец- спеці їхні пропрацювали, тепер вони крутять колесо фортуни. Прекрасно, щоб було все для Росії. Вони, вони, вони в шоколаді, в них все, все вдається і так далі. Що буде далі? Що вони планують далі? Е, так, що вони, що вони планують далі? Ну, я вам скажу так, якщо Трамп відійде із, від співпраці і вийде з їхньої команди, з їхньої команди, йому уготована десятка мечів. Я вам говорила, що на нього може бути, якщо вони не, <clears throat> якщо їхня козирна карта у вигляді Трампа не спрацює, вони йому підготували е, оцю ось е, десятку мечів. Ну, Трампові, Трампові неодноразово випадає, в моїх розкладах випадало, що на нього може бути ще замах. Готують швидше всього замах. Ситуацію треба прискорювати. Вони йому говорять: давай, давай, крути педалі, швидше, швидше, тому що економіка здихає, треба зняти санкції, треба відродити економіку. У нас задниця. Е, На, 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 на фронті тиснуть, але буксують. Да? <clears throat> Їм треба успіх. Їм треба швидко перейти до успіху, до, до відродження, або, скажімо так, їм треба перейти до, так, до відродження. До відродження. І вони роблять для цього все абсолютно, що в їхніх руках по магу. Да? Все, що маю, е, всі, всі методи прекрасні. Шантажувати, шантажувати, вбивати, вбивати і так далі. Тобто по магу вони будуть добиватися і тиснути абсолютно все. Значить, е, дивіться, тут не, не виключаю, що на Трампа може бути ще замах, якщо він відхилиться від цього колесу фортуни, яке, яке круте Путін, Раша і спецслужби. Дивимося ще, що вони там планують. Смерть. Смерть, тут однозначно, розумієте, вони, вони готуються до трансформації. Їм потрібна трансформація, ту, яку вони хочуть, яку вони бажають. Да? <clears throat> Що далі? Трансформація. Вони зараз на роздоріжжі, тобто зараз вони підійшли на той момент, куди вони можуть звернути. Або вони вирулять на перемогу, або вони вирулять на поразку. Тобто вони підійшли до тієї розвилки, яка несе трансформацію. Це дуже значущі, значимі, скажімо так, ем, події, які можуть м, програтися абсолютно по-різному. Абсолютно. Тобто поставити крапку на тому, е, що було до цього, да? Бої, війна, а далі попереду хто його знає. А далі попереду розвилка, да? Смерть і розвилка. Що? Перемога чи поразка? Ем, початок.
Потрібно, ну, вони, вони без сил уже зараз. Чому вони включили, е, поспішають, чому вони поспішають, да, і крутять оце колесо фортуни зараз, вручну, як то кажуть, да, хочуть провернути. Взагалі це кармічна карта, яка не залежить е, ні від чого. Тут ніхто на, на це не може вплинути ніхто, ні, ні на, ой, ні на смерть, вибачаюся, ні на смерть, ні на колесо фортуни не може ніхто вплинути. Але вони розумники, вони думають, що їхні спецслужби можуть це робити і можуть впливати. Да? Чому? Тому що вони повністю вже знесилені. Ну, вони, може, це економіка, я не знаю, що це може бути. Але якщо економіка ляже, то, то, то ляже все в них. Так, що відбувається на болотах зараз? Те, що їм пропонують, оті всі плани, що їм пропонують, вони відмовляються категорично. Да? Вони йдуть чітко по намічених по колісницях. Вони пруть, вони <clears throat> тільки те, чітко поставили собі цілі, завдання і хочуть безперешкодно. Тому, тому ось, як я їх поклала тут на початку, да, от зверху поклала, тому саме перти безперешкодно їм, їм дозволяє та спецоперація, яку вони провернули колись. Ситуація дозволяє, розумієте? Їм дозволяє ситуація, зараз вони на коні. Вони вважають, що вони, ну, осідлали вдачу і колесо фортуни. Ось так. Тому вони отак от ідуть тільки те, що ми хочемо. Ситуація складається так, що, що ситуація склалася так, що вони не хочуть нічого слухати і протискають тільки свою, свою, свою пропозицію, свій план, двадцять вісім пунктів е, викотили і тільки так. Да? Що в них на, на сьогодні? Що в них на сьогодні? У них є шанс. Вони розуміють, що це зараз саме ця, ця, цей час, який зараз, да? Це їхній шанс дойти до цілей, які вони намітили. Демілітаризація, денацифікація і прочее, прочее. Ота біліберда, яку вони на, на... Це їхній шанс зараз. У них ейфорія, у них все прекрасно, вони, вони на піднесеному стані, да? На майбутнє. <clears throat> Це їхній шанс на майбутнє, на перспективу. Все, вони впевнені, що вони вже перемагають. <clears throat> Ось він, дьявол. Але дьявол не дочекається результату, Таро говорить. Да? Зразу ж Таро дає відповідь. Не дочекається. Доведеться йти. Ну, от що я можу зробити? Дивіться, ну кожен мій розклад, коли я роблю його на болота, закінчується. Дьявол не матиме результату, доведеться йти. Все. Доведеться йти.
Ейфорія ейфорією, тому що скандал, тому що, е, тому що розбалансування, і, і цей уход, він може взагалі принести боротьбу всередині е, держави. Чому він не хоче, м, чому він не то, що не хоче, чому він боїться м, програвати? Да? Тому що, вс- тому що далі всередині можуть початися процеси незрозумілі, які, якщо він піде. Да? Ну, етап його завершується вже, мир. Завершиться, да? пі- От, е, кожен сам за себе, і етап е, дьявола завершується. Це скандал, це м, розбалансування сил, це кожен сам, це внутрішня боротьба, яка може завершити взагалі етап, етап, як я вже говорила, і Росії, і Путіна, і режиму, і так далі. Це кінець, да? Скрито через найближче оточення, розгублено, вони не знають, що вибрати, обман, е, реалізуються обманні ідеї, скрита, є та- та- таємниця якась, да, таємниця, яка реалізує скриті, скриті, ну, ідея якась скрита, яку обманом хочуть реалізувати, да? Найближче оточення, є оборотні, розгубленість є, м, ілюзії, да? Ілюзії. Вони живуть в якихось, розумієте, є- його найближче оточення, тут місяць, тут <clears throat> таємні знання, скрито. М, Оце, оце шобло, яке <clears throat> найближче оточення Путіна, да? Реалізують ідему, і- ідеї ілюзорні. Ну, вони як з затуманеною, м, з затуманеною свідомістю. Розумієте, ілюзії, затуманена свідомість, е, об'єднані, вони не- реалізують оцю ідею, да? Збирають навколо цієї ідеї все шобло. Тобто вони намагаються і далі тримати, самі тримаються і далі тримаються в ілюзіях, Таро говорить. Все, етап завершується. Вони не можуть цього зрозуміти, що їхній етап м, е, ну, цього режиму, цієї країни, цієї імперії, це ілюзії, які вс- все рівно будуть завершуватися. Будуть завершуватися. Все, крапка. Ем, Пентаклєва дама буде обнулятися. Розумієте? Із, із обнуленням, ем, із обнуленням цієї економіки вони шукають, як вийти з ситуації, вони шукають, але е, е, скрізь ловлять облизня. От і все. Завершується цей етап уже в них. Ідея активувати ідею, стосовно, що захищають себе, свої домашні. Е, е, Вони ще, м, розумієте, вони ще можуть протриматися, протриматись на цій іде, ідеї, що захищаємо домашні цінності. А тут іще що. О, в- е, це страшний суд, да? Оце, оце полягає ідея, е, яка зіграє з ними страшний суд, це та ідея, що вони, м, вони захищають домашні цінності. Як тільки ляже економіка, е, ляже їхні, ляжуть їхні домашні цінності. Розумієте?
Відстоювати себе, відстояти себе не зможуть. Е, Це крах, це катастрофа, це криза. Все, крах. Крах боротьби, цього вони бояться. І цього вони бояться. Ну що, м, ейфорія, ейфорія ейфорією, а Таро в другій частині, як, да, от, о, тар- от розклад поділений на дві частини. Перша — це те, що вони зараз е, з- думають, що вони на коні, вони осідлали фортуну і вони скачуть, але прискакають вони до башні і до е, страшного суду, розумієте? От, і, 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 і до, до того, що вони залишаться самі, самі. І вони вже залишаються самі. Ось так. Отаке, отаке там відбувається на тих болотах. Те, що вони, е, вони перебувають зараз, розумієте, во- е, вони перебувають в ілюзії, ось Таро говорить, да? Вони несуть ці ідеї, перебуваючи в ілюзіях. А реальність набагато страшніша. Це ейфорія, це ілюзії, а реальність — це башня і дев'ятка мечів. От так от. І фортуна, вона ж така безпощадна, розумієте, якщо вона вже крутиться, то вона крутиться. Ніхто, ніякі спецслужби на неї вже не вплинуть. Ось так буває. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.